Зцілення думки. Кожна думка важлива для всього, що є в світі. Не може бути щось неважливого в світі. Я вже мовчу про крок людини, який може бути в доброму чи в злому напрямку, але кожен контролює свідома чи несвідома думка. Адже свідома думка згодом контролює вашу свідомість і підсвідомість, і навіть вашу несвідомість. Бо ваша думка наповнює значенням кожне тіло людини. Шкода, що людина не хоче це усвідомити і думає, що окрема думка кожної людини не має значення. Та ні, кожна думка має значення. То, який світ ви хочете збудувати, отож і думайте про це своїми думками.